Привіт усім! Ви дивитеся Моцне ТВ. Хотіли ми того чи не хотіли, але нас затягнув, так як і всіх, цей український шоу-бізнес. Моя люба красуня, сестричка Марічка, узяла інтерв'ю, ви не повірите, у справді мега популярного гурту на теренах Європи Kozak System.
Привіт, хлопці. Як справи?
Привіт.
Я Марічка. Ми знаємо.
А ми Kozak System.
Я володію такою інформацією, що ви приїхали щойно з-за кордону. Розкажіть, як там взагалі, як пройшов ваш концерт?
Класно пройшов. Взагалі, кожна поїздка за кордон це подія для нас. Ми особливо ставимося до серйозних концертів. І ті, які зараз були, це два таких дуже потужних концерти. Один із них разом із польськими монстрами альтернативного року Вуву, а другий це величезний такий варшавський фестиваль, який називається Must Be The Music.
Як і всі журналісти, ми мусимо задати таке каверзне питання. Kozak System, Гайдамаки, Розкол, зміна вокаліста. Ну, не будемо вдаватися в такі подробиці, але однозначно для гурту залишитись без своєї титульної назви було важко. Але вам за такий короткий термін вдалося зробити неможливе. Ви заявили про себе як про старий гурт, але з новою назвою і стали не менш успішнішими, як колись Гайдамака.
Набагато більш успішно.
А таке рідко кому вдавалося. Що ви про це скажете?
Ну, мені видається, що ми просто в житті йшли за правдою. Ми, як козацька система, система людей з певними моральними цінностями, завжди дуже бережно відносимося до людських цнот і негативних якостей характеру. Ми п'ятеро залишилися командою, ми п'ятеро зуміли перейти цей бар'єр, де було дуже непросто, ти права, залишити за спиною ім'я, на яке ми працювали 15 років, яке нас зробило відомими на всю Європу. І залишити отак на призволяще було непросто, але над нами літають ангели. З нами дуже добрі і розумні люди, як друзі. В нас є вчителі, в нас є просто ціла система людей, які правильно мислять. І ми, як на мене, зробили таку правильну трансформацію от в цей Kozak System, який зараз, як на мене, є більш успішним і більш відомим в тій самій Європі.
Проведемо таку вам невеличку політінформацію про Моцне ТВ. Моцне ТВ має локації у Кіцманському і Вижницькому районах. Саме у Кіцманському районі, в селі Ошихліве, у вас є знайома. Що ви можете розказати? Може, пили десь чарочку разом?
Ну, давайте я почну, що передам привіт Кіцманю. В мене в Кіцмані в першу чергу є, ну, вважайте, що родичі, тому що моя перша дружина, до речі, далека родичка Савчука Савчук Оксани, однієї із дуету «Писанка», якщо ви знаєте, це Галя Савчук, це була моя дружина. І в Кіцман я часто їздив, я працював в Чернівецькій філармонії в свій час, і тому згадка про Кіцманський район для мене завжди такий душевний. Що стосується Вошихліба, в Вошихлібах живе ваша і наша абсолютно народна артистка в розумінні не тому, що їй дали в міністерстві якесь звання, а вона по-справжньому є людина, яка знається на фольклорі того регіону, в якому вона виросла. Вона без перебільшення є носієм, справжнім носієм культури. Ми передаємо їй також величезний респект і скажемо відверто, що ми дуже поважаємо цю людину. Звати її Рахіля Руснак.
А де ви познайомилися з нею? Пили якусь чарочку чи на весіллі танцювали?
Ви знаєте, ми колись отримали ще на касетах альбом Рахілі Руснак, записаний таким відомим українським збирачем фольклору Михайлом Хаєм. Нам дуже запали до душі буковинські пісні. До речі, дві з них ми будемо сьогодні виконувати на цій сцені. Це «Я ворота запираю» і «А вже тому сім рік буде». І після того ми вирішили просто поїхати до неї познайомитися. До речі, ця поїздка була організована мною, а їздили ми разом з Сашком Положинським, який також не менш ніж ми цікавиться народним фольклором. Ось, ми були в неї один цілий день, вона нам співала, ми записували ці пісні. Вона вдягала цікавий одяг, який є традиційним для того регіону Буковини, де вона знаходиться.
Ви багато часу проводите за кордоном. Як там Канада, як там Європа, які ваші враження?
Ну, враження. Ми, в принципі, відносимося до будь-яких закордонних концертних майданчиків так само, як і абсолютно однаково. Люди по великому рахунку скрізь однаково реагують, якщо ти однаково чесно, щиро і глибоко і професійно доносиш їм свій матеріал, той, яким ти живеш, гориш. Головне для музиканта бути щирим і професійним. Якщо ти щирий і професійний, публіка хоч на Марсі тебе буде обов'язково сприймати однаково добре. Вона буде з тобою в резонансі, тому що ми всі люди, і по великому рахунку ми маємо десь одне якесь там божественне коріння. Тому якщо ти щирий і професійний, ти завжди будеш почутий.
Як там живуть наші українці? Вони не хочуть вертатися сюди?
Вони, якщо мова йде, наприклад, про канадську діаспору, то багато чуток про неї, які ми чули до того, як перший раз потрапили до Канади, ми хотіли би спростувати. Багато хто каже, ось вони там живуть, нічого про Україну не знають, тільки вказують нам, як тут жити. По-перше, вони дуже добре знають про Україну і про все українське, набагато краще, ніж пересічний українець тут. Я маю на увазі і мову, і історію, і купу пісень, і віршів, і літературу, і культуру українську. Вони знають це набагато краще, ніж середній українець. Це по-перше. По-друге, вони створили там свою Україну, яка часто буває набагато українськішою, ніж тут.
Це прикро має бути для цих українців, що живуть тут, а не фактор звинувачення тих, що живе там.
Словом, людина ніколи не цінує те, що має. От ми зараз сидимо, от, якби вільні, на своїй вільній землі буковинській, так? І не розуміємо, що насправді це могло би бути не наше або може бути не наше. Мало того, його треба робити більш змістовним, окультурювати, напомповувати змістом, сакральним змістом. І коли от ми знаходимо, от ми зараз були майже тиждень в Польщі, і вже от коли ти починаєш бути більше, ніж там 10 днів, ти дійсно по-справжньому починаєш ностальгувати за рідною землею, і це абсолютно природньо. Я уявляю собі, як їм там. Очевидно, в них все гіпертрофовано, і вони тому так бережно, так свідомо і так р'яно відносяться до всього справді українського. Дивіться Моцне ТВ!
Дивіться Моцне ТВ!
У горах з'явилася нова соціальна мережа в Гуцулії. Тепер одним натисканням клавіші ти реєструєш себе, дружину, дітей, худобу, сусіда через дорогу і плюс бонус, те, що автоматично попадає в спам. Ну а нащо би вона тобі морочила голову ще й в інтернеті? Шановні друзі, реклама від Моцного ТВ. Якщо хочете придбати собі круту камеру, купляйте у нас. Коштує 300 баксів. Оця, що мене тепер знімає. Да, ця. Бо ми маємо вже круті пацани з горів, ми хочемо собі купити нову круту камеру, Ready Pick називається. Ні, ну це теж нормально. Правда, матриця убита, пікселя збиті, флешка не знаємо куди лізе. Але так нормально, весілля можна знімати. Шановні друзі, ви не повірите, у нас справжня шоу-бізнесова сенсація. Нам вдалося взяти інтерв'ю у репера, який свого часу повністю зірвав Ютуб. ЯрмаК у Моцному ТВ.
Беда, Украина, Белоруссия, Россия по всему миру пошла.
Привіт, я Іванко, це відеожурнал Моцне ТВ. Представся.
Привет, я Сашко, тоже моцный парень. <laughs> Привет, Черновцы.
Добре, давай почнемо з якихось простих питань. От скажи, коли ти почав займатися цим репом своїм?
Почав роки 2-3 тому. <laughs> Почав десь, да, 2 роки чи 3 тому писати свої перші там вірші якісь там. І, ну, це не був реп, це були просто якісь римовані там строчки.
Ти поет, да?
Да, щось непонятно. Мамка не вірить в це. <laughs> Писав, мені подобалось, виливав все, що було на душі, тому що коли грали в КВН, ну, виливав тільки якісь позитивні емоції, але на душі там накаплювалися і негативні емоції. Я вирішив от туди все його, туди на бумагу його
Правильно, куди? На бумагу. У тебе є така специфічна пісня. Ну, там ще співається то Україна, Білорусія і Росія.
Да.
Ну, за цих тих таких во. Я чув, що у шоу-бізнесі керують тим усім оці, ну, за яких ти співаєш.
Так і є.
Ти не боїшся, що вони там пару дзвіночків зроблять і капець твоєму розвитку? Самому.
Вони просто не знають, що я з Борисполя. Якщо я зроблю пару дзвіночків, <laughs> то таких всіх оцих, як ти кажеш, які керують, приїдуть пацани, запакують і увезуть десь у ліс.
Правильно, у мене в Берегометі теж є такі пацани мої. Дивися, слухай, як у тебе на любовному фронті? Ну, репер, всі видко, що дівки твої.
Ой, що вам сказати? Я просто дуже так серйозно відношусь до стосунків, типа я не відношусь до яких-то там мачо або там бабників. Я дуже гарно відношусь до дівчат, і мені дуже приємно спілкуватись і взагалі, щоб поруч була моя друга половинка, яка дійсно мені там в духовному стані дуже підходить. І тому я такий переборчивий, коротше, в дівчатах. Я думаю, це правильно, тому що там я, чесно кажучи, ні одну дівчину в своєму житті, напевне, не образив там. Всі мої колишні дівчата, да, усі довольні.
Усі довольні, да?
<laughs> Довольні. <laughs>
Дивися, у мене є старша сестра Марічка, така гарна дівчинка. Я думаю, ви би один одному підійшли, вона співає, ти читаєш. Але дивися, тут є одна проблема, у неї є бахур. Але, ну, яка то проблема?
Що таке бахур? Типа парень?
Це...
Парень? Чи що?
Да, парік.
Парік.
Хлопець такий собі, не дуже якийсь такий дрищ. Та суть не в тому, то я подзвоню, як та у Борисполі є пацани, у мене є у Берегометі пацани, ми все рішаємо. А, дивися, але якби то ти би хотів зайти у село.
Зайти у село, ти ж розумієш, кар'єра моя закінчиться. Де ж я там у селі буду? Про що писати буду? Про село?
А чо зразу про село? То є вівці, є полонина, є свині, є мама, сусідка, там різні є.
Мама, сусіда. Ой, не знаю, Іванко, не знаю. Покажи свою Марічку. Подивимось. Може, і в село поїдемо. Це таке життя ж, воно таке, знаєш.
Ну дивися, як у село тебе брати, то мама моя схоче би подивитися, що ти вмієш. Ну, косити ти вмієш?
Косити не вмію, взагалі нічого не вмію. Я, чесно кажучи, навіть готувати не вмію, тому що якось з самого дитинства мені це не дуже подобалось. Тому такий поганий чуть-чуть зять буде. Так, тільки
Будеш харчуватися сонцем, да?
буду сонцем харчуватися, звичайно.
Видели по
Ну дивися, а худобу ти кутати вмієш?
Кутати? <laughs> Це що кутати?
Ну, там якісь, я не знаю, простенько застелити корові, там у стайні, ще щось зробити. Ну, подоїти її.
Ні, такого точно не вмію. Я картошку зварити не вмію, не то, що худобу кутати.
Значить, я тобі не желаю в село перебиратися, бо то, що ти там і репом своїм,
Безполезний, безполезний у селі буду.
ти там репом нічого не заробиш.
Да.
Ну, хіба що якісь храми, там, данці, <laughs> ну таке, що, знаєш, ну, весілля, може, що там якийсь корпоративчик, це то таке.
Шоу без истерики, дядя, я свечу, баклан на ваши телеки.
А ну дивися, я теж би хотів, може, якимось репером, ну бо то, знаєш, то все як не як, то понти. От скажи, що мені треба? Може, треба якісь, може, пораду якусь дати, як там зачетка, ну, читати то як треба правильно.
Я не знаю, яку тобі пораду дати. <laughs> З твоєю мовою в тебе аудиторія дуже велика, там Молдова, да, що там у вас поруч тут ще?
Покутські Карпати.
Покузькі Карпати, це також велика аудиторія. Вийдеш на полонині, будеш давати концерти.
Ну, бо то я лиш так, я лиш по-гуцульськи можу лабати.
Перспективно.
Але дивися, а у київські тусовки там мене приймуть тако, ну, якби це.
Я думаю, не приймуть.
Та чо?
Ну, то що треба вміти свиню кутати.
Що за пацанчик з тобою співав ту пісню Money Cash там, чи Cash Money? Ну, я так, англійську не дуже добре.
Маніки ж, да. Це Лекстер, дуже відомий світовий такий співак, його там один світовий хіт, я думаю, кожен мав чути, тому що це був хіт там десь 2008 року, такий прям дуже-дуже відома пісня його, називається Freedom to Love. Можете ввести там в інтернеті, послухати. Ми з ним якось так дуже випадково взагалі знайшлися, тому що в нього був концерт в Ялті, його робив наш знайомий, який на той момент був його менеджером. Він каже, ми виводимо Лекстера на російський ринок, і от давайте, ми бачили, що у Сані там куча переглядів на Ютубі, давайте зробимо кліп, типа, і от буде така совместочка, світова зірка і не світова зірка.
Я не знаю, як там у вас у Києві, чи світова, чи не світова. Ну, у нас у селі його ніхто не слухає. Тебе слухають, ці пісні твої слухають.
Вот так, я Лекстеру передам, скажу: Лекстер, ты занимаешься не тем, чем нужно.
А ми вічно ці пісеньки твої, ну цю, ну про цих во, я вже казав, через Bluetooth, то все таке.
Вот. Bluetooth, ё-моё. Свиню кутати Bluetooth, два вообще нових поняття для мене.
У нас ще до 2012 року інфракрасним пользувалися, то вже тепер Bluetooth прийшов, то перші ці Nokia.
Це вже коли євро, да? <laughs> Почалось.
Євро 2012 і у нас телефони з Bluetooth.
Всім Карпатам, полонинам, всім передаю привіт, всім селам Із Чернівецької області.
Давай, давай, скорше, бо у нас ефір, минута ефіру 200 гривень. Давай, давай.
Я можу вас на місяць <laughs> взяти ефіра, якщо у вас хвилина ефіра 200 гривень.
Ні, та й тобі 50.
Як мені 50, тоді взагалі до Нового року беру. Що, хочу побажати всім всього найкращого. Приходьте на концерт. Я думаю, ми на останній раз приїжджаємо в Чернівці, дуже приємно. В Чернівцях не вперше, тому що до цього грали в КВН, знаємо таку гарну команду, як Торнадо Люкс, наші друзі, і їм також респект. Тому так, всім респект, всім чернівцям.
А що ж таке респект? Бо я це не знаю.
Що таке респект? Це типа от души, поняв? Типа так, типа, от тобі респект от души, уважуха. Уважуха така, типа.
Все, я поняв. Ви не подумайте, що ми як водимося вже у цих шоу-бізнесових кругах, то ми забули про простий народ. Ну розумієте, просто від цих зірок нема відбою. То вони дзвонять зранку й до вечора. Та ж возьміть у нас інтерв'ю, возьміть інтерв'ю. А ми не гоні, розумієте, то нам мішає. Чекайте, дзвони. О. Да. Менеджер Селени Гомес. Ні, ви вибачайте, 21 числа храм у Шипинцях. Да, з 21 на 22. Ні, дзвоніть на Інтер. Ви собі дзвоніть на Інтер, лишіть нас у спокої. Ей, ці зірки. Ну все, пока.